Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої березневі сліпі покупки. Насправді, в березні було досить багато парфумерних покупок, але я хочу заакцентувати увагу саме на сліпих покупках минулого місяця. Просто так. <laughs> Мені здається, цікаво завжди подивитися і послухати враження, да, якісь очікування і потім реальність і так далі. Одним словом, давайте покажу вам 5 флаконів, які в мене з'явилися в березні, і вони були куплені абсолютно всліпу. Ви могли бачити, можливо, ці флакони у мене в Телеграмі. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь, там швидше доходить інформація. Можливо, в моїх влогах ви могли щось бачити, але сьогодні я постараюсь більш детальніше розповісти про кожен з цих ароматів. Ну, але все ж таки це не буде якийсь такий глибокий аналіз, огляд, того що аромати з'явилися в мене нещодавно і все ж таки, так, знаєте, в різний час, в різні погодні умови я їх, звичайно, не встигла поносити. Отже, перший аромат, який я собі придбала від бренду Teatro Fragranze Uniche, якщо на італійський манер, а це італійський нішевий бренд, аромат називається Oro. Ось такий от флакончик. Я його, здається, показувала в себе в телеграмі. Він дуже такий симпатичний, це 50 мл. Виглядає як кераміка, але я думаю, це все ж таки скло. Ну, виглядає дуже гарно. Тут така золотава кришечка. Це вже другий флакончик від даного бренду у мене. У мене вже є той, який про тютюн. І ось, власне, я купила ось цей абсолютно всліпу. І, знаєте, незважаючи на вішлист, незважаючи на якісь такі гострі бажанки, коли відбуваються якісь акції або привабливі ціни, то парфлюбителі не можуть встояти. Ось ця історія про мене. Одним словом, захотілося мені спробувати, і було дуже боязко насправді, тому що перед цим я говорила з Юрою з каналу Ukrainian Fragrance Community, і він також цей аромат купив всліпу, йому абсолютно він не зайшов, і він його наразі продає, можливо, вже продав, я не знаю. От, тому я дуже хвилювалася, але мені аромат насправді сподобався. Ну, він не викликає в мене якогось шаленого захвату, але все ж таки він мені подобається, він заставляє мене усміхнутися. Мені хочеться його на себе нанести, тому я вважаю, це досить така вдала покупка.
Що мене тут ніби так як зупиняло від цієї сліпої покупки, так це гвоздика в верхніх нотах. У нас тут чорний перець, власне, гвоздика, рожевий перець, шавлія, бергамот. В середніх нотах франжипані, липовий цвіт, білі квіти і в базі пачулі, кедр, амбра. Це аромат не про липу, це аромат не про гвоздику, це аромат, який стартує такими перечними нотами. Тут дуже яскравий чорний перець, можливо, вкупі з ось цим рожевим, але я найбільше відчуваю чорний перець, і перший аромат, з яким його порівнюють на фрагрантиці, це Terra від бренду Hermes. І другий аромат, якийсь L'Artisan Parfumeur, я його не знаю. От, він дійсно має дещо щось подібне з терою, але я пам'ятаю, коли я тільки його отримала, коли я вперше на себе його нанесла, він мені одразу нагадав стартові ноти, буквально 5-10 хвилин. Це був точно такий самий чорний перець, як в Black Pepper від Comme des Garçons, а я обожнюю Black Pepper, один з моїх найулюбленіших взагалі таких спецієвих ароматів. Тут от подібний перець з кришечки більше нагадує теру все ж таки. Дуже от подібний і багато спецій, як я вже сказала, багато чорного перцю. Можливо, там гвоздика десь трішки, її не варто боятися, гвоздика саме спеція тут. Я би сказала, що я тут відчуваю найбільше шавлію і чорний перець, і в базі, ну, я знаю, десь за годину, напевно, до цього аромату додається такий пишний букет білих квітів, але приємних білих квітів, тому що ви знаєте, що я білі квіти не люблю, але в цьому ароматі вони мені подобаються, вони якусь таку додають родзинку чи що цьому аромату, тобто він не просто щось по образу і подобію тери, да? Тут є якась своя ще задумка у вигляді ось цих от квітів. І тут в середніх нотах липовий цвіт, але я не можу сказати, що я якось особливо тут відчуваю липу. І от заявлені абстрактно просто білі квіти, я от погоджуюсь, це просто якісь там білі квіти, не індольні, не якісь там смердючі, досить приємні, такі гарні квіти, але якби потрібно було охарактеризувати цей аромат, я би сказала так, що це спецієвий аромат на чолі з чорним перцем, в який додаються білі квіти. Все. Це дуже цікаво, як на мене, носибельно, приємно, стійко і шлейфово. Тому я вважаю це досить вдалою покупкою, 50 мл. Буду носити з задоволенням. Вже носила, і чоловік носив. Все чудесно. Наступний аромат від бренду Perris Monte Carlo, який називається Arancia di Sicilia.
Ось такі. Я вам не показую коробки. Звичайно, всі коробки є. Я просто без поняття, де вони. Завжди, коли до мене приїжджають аромати, всі коробки я складаю в величезну торбу і виношу на горище. І мені, щоб знайти там ту коробку, я часом думаю, для чого я це роблю. Я все рівно там нічого не знайду, тому що цих коробок їх просто дуже багато, і ну, я не бачу ніякого змісту їх якось особливо зберігати, коротше говоря. Що стосується цього аромату, погляньте на цю презентацію, дуже красиві флакони у бренду Perris Monte Carlo, красиві ці кришечки. Ну, вони ніби як з такою, це метал, тоненький метал, обклеєний пластик металом. Красивий аромат, ну, я його, напевно, нанесу. Це дуже приємні солодкі цитруси. В цьому ароматі все прекрасно, окрім його технічних характеристик. Це просто катастрофічно нестійкий аромат, незважаючи на те, що він дуже гарно зібраний. Це вже третій, здається, флакончик від даного бренду на моїй полиці. Мені подобаються, як зібрані ці аромати, якість цих парфумів мені дуже подобається, презентація, як я вже сказала, але конкретно у цього аромату просто, ну, дуже-дуже низька стійкість. Я не втрачаю надій, що аромат якось <laughs> постоїть, да, тому що все ж таки він у мене нещодавно з'явився. Але не знаю, побачимо. Чому я його купила взагалі? Тому що на фрагрантиці його порівнювали з хор янголів від Atelier des Ors. І я вирішила ризикнути і порівняти самостійно. Да? Тут у нас 9 лайків і 13 дизлайків, как бы. Такое. Аромат цей у нас 19-го року, і в верхніх нотах тут, власне, я сказала, що це за аромат Arancia di Sicilia, да? В верхніх нотах у нас сицилійський апельсин, абстрактні цитруси, в середніх нотах ваніль, мигдаль, куриця і в базі мускус, кава, амбра. Ну, не вірте цій піраміді, тут просто апельсин солодкий, позитивний, бризкає ось цими такими, знаєте, ну, коли ви вичавлюєте той апельсин, і він так от стріляє тим соком, дуже приємний, такий прямо фреш. Ніякого мигдалю, тим паче кави, я тут не відчуваю. Він дуже милий, він дуже радісний. Ну, є в ньому якась паралель з хором янголів. Якщо потрібно, я можу записати відео паралельний затест, якщо це комусь треба. <laughs> Дайте знати. От. Але все ж таки, ні, він не може замінити в повній мірі хор янголів, тому що хор янголів дуже особливий аромат.
Цей приємний, він дуже красивий. Тут немає ніякої гіркоти від, до прикладу, там шкірок апельсину, немає ціанідності цього мигдалю. Ну, тому що тут практично не відчувається той мигдаль. Кориця, можливо, так ледь-ледь. От просто аранча. Просто аранча, апельсин, красивий, солодкий, позитивний, бризкаючий. Я, знаєте, не можу вирішити, це вдала сліпа покупка чи ні, тому що аромат мені дуже подобається, він приємний. Я останнім часом щось полюбила цитруси. Раніше якось я особливої уваги на них не звертала, але от в цьому році якось полюбилися вони мені, хочеться мені цитрусів, але саме таких солодких, соковитих, не гірких ні в якому випадку, не м'ятних, я таке не люблю. Тут саме такий цитрус, як мені подобається. От все, що мене тут дратує, так це його катастрофічна нестійкість, це просто, ну година. Година, розумієте, все. Аромат дуже швидко притискається, він близько сидить до шкіри, хоча він приємний, в нього, до речі, досить високий бал на рейтинг на фрагрантиці 4,12, тобто вище 4 балів у нього рейтинг. Це дуже висока оцінка. Класний. Дуже класний цитрус. Ну, можливо, ледь-ледь з таким милкуватим якимось відтінком, але буквально от таке щось можуть неролі давати, але я тут не відчуваю неролі, якоїсь особливої мильності не відчуваю, але от такий от легкий такий от момент тут все ж таки є. Красивий і нестійкий, на жаль. Я думаю, що літом я вже ним поливалася, я ним реально поливалася, я думаю, що це той аромат, яким треба просто душ з нього робити, він просто, ну, поливашка. Це про нього. А наступний аромат, який я купила також абсолютно всліпу, це Memo Sherwood. Я про нього вже, здається, десь розповідала, ну, але це сліпа покупка березня, тому цей аромат потрапив сюди. Подивіться, скільки я його зносила. Міліка, напевно, два. Напевно, два. Боже, який він красивий. На нього дуже-дуже позитивні відгуки на цей аромат. Я його купила, тому що його порівнювали з Amouage Guidance. Або Guidance. Я завжди забуваю, як правильно вимовити, і обов'язково хтось мене поправить в коментарях. Ну, поправляйте. <laughs> В цього аромату вже нижчий рейтинг 3,8. Аромат 22-го року. І тут у нас в верхніх нотах насіння моркви. Це цікава нота, мені подобається таке. Мені подобається ця нота в Lost Alice від Mask Milano. Там також є Морква, насіння моркви дуже приємно звучить. І, до речі, є щось перекликається так само з тим ароматом від Musk Milano. Чорна смородина, ну, звісно. Рожевий перець, в середніх нотах апельсиновий цвіт, дамаська троянда, спеції в базі, сандал, кашмиран, дуб. Аромат побудований на ноті кашмирану і сандалу. Тут неймовірно красивий сандал. Саме через цей сандал я його і купила, тому що, як ви знаєте, в мене зараз таке загострення, сандалове <laughs> загострення. Мені дуже подобаються сандалові аромати. Це неймовірно красивий сандал. На першому місці тут в порівнянні на фрагрантиці стоїть, власне, Lost Alice від Musk Milano. Guidance. Так, зараз. Guidance або Guidance від Amouage. У нас 20 лайків і 39 дизлайків. Ну, отак от по пам'яті в мене є пробник Guidance, тому я можу, в принципі, паралельно їх порівняти. По пам'яті вони перекликаються, і тим паче, що нещодавно я була на парфумерній зустрічі і тестувала там на блотері цей Amouage, і взяла його з собою в кишеню для того, щоб нюхати. Там просто сандал, він тут також такий вершковий, приємний, але там от якась є тяжеловесність, як це сказати українською мовою. Тут все легке, таке повітряне, вершкове, таке ніби як взбиті вершки, то у Amouage там більше такого якоїсь важкої такої бази, щось там, ніби як обтяжує цей аромат. Ну, це так по пам'яті. Сам по собі цей аромат прекрасний, він дуже жіночний. І тут, до речі, шлейф відмічають як середній і стійкість середня. Друзі, стійкість феноменальна. Так, він не буде кричати, як Amouage, але він все ж таки шлейфовий. І він, можливо, неможливо, а точно, він не двохметровий має шлейф, досить так ближче сидить, але всі речі, на які потрапляє цей аромат, пахнуть до прання. Мені важко сказати про шкіру, да, скільки він на шкірі тримається, тому що все ж таки, ну, от я зазвичай отак наношу туди, <laughs> і потім от на речах, да, аромат залишається, і якщо речі я кладу назад в шафу, то коли я відкриваю шафу, я одразу чую цей запах Sherwood. Надзвичайно приємний. Я спочатку подумала, що він не надто стійкий, коли тільки його отримала, коли його почала носити, але потім я виявила, що він тримається, дуже міцно тримається за тканини. І цього вже достатньо, тобто можна наносити на одяг, в принципі, аромат буде прям з вами сутками, я не знаю, до прання. Прекрасний аромат, він дуже такий Взбитий, знаєте, от мені нагадується, якщо знову ж таки повертатись до Амуаж, як ніби пюре грушово-яблуневе, хоча тут не заявлено, тут смородина чорна, але явної чорної смородини я тут не відчуваю. Так, насіння моркви є, воно дає якесь таке заземлення цьому аромату. Все ж таки для мене це якесь фруктове пюре на сандаловій базі. Сандал тут ні в якому випадку не укропний, не огірковий, не солоний, а вершковий. Можливо, ледь-ледь в кокосовість такий іде. Дуже красивий аромат, дуже вдала покупка. Перший мемо, і за ним одразу з'явився в мене другий мемо. Також я його купила всліпу, і називається він Lalibela. Ось такий от флакончик. Цього я зносила не так багато, я його буквально два рази тільки носила, того що він нещодавно в мене з'явився. Я дуже боялася цього аромату. В якомусь влозі я вам показувала, що я його забрала з пошти. Я його боялася. Чому? Тому що його на фрагрантиці порівнюють з чорною цеглинкою від Нарцисо Родрігес. Ну, тут, знову ж таки, 255 лайків і 360 дизлайків. Безумовно, вони схожі, але це не ідентичні аромати. Я з усіх Нарцисо Родрігесів, напевно, ось цю чорну цеглинку вподобаю в останню чергу. Тобто, це непоганий аромат, він носибельний, приємний, але ну, щось мене там муляє, напевно, цей мускус. Тут мене нічого не муляє в цьому ароматі. Мені про нього важко говорити, тому що, як я вже сказала, не так часто його носила. Цей аромат у нас 2007 року. Ого, я навіть подумати не могла. Дуже вже такий давній випуск. І у нас тут в верхніх нотах кокос, орхідея, троянда, півонія. Кокос, все можна почути, окрім кокосу. Далі в середніх нотах ваніль, пачулі, жасмин, лабданум. Да, погоджуюсь. І база ладан, лист тютюну, дорогоцінна деревина. Це шипер. Безумовно, це шипер дуже жіночний і дуже сучасний. Шипер тут яскраво звучать пачулі. От такі пачулі, як в Нарцисо Родрігес, напевно. От Нарцисо Родрігес, він, точніше, от Нарцисо Родрігес, він побудований на ноті мускусу фірмового, да? А Lalibela побудована на пачулі. Аромат дифузний, шлейфовий, дуже гарний. Він в весняну пору прекрасно звучить, ну, тому що це такий сучасний шипер, як я вже сказала.
Дуже красивий аромат. Я не шкодую, що я його купила, вважаю це вдалою покупкою. Отчасті, да, як це українською сказати, наполовину, можливо, я погоджуюся з користувачами фрагрантики, які відмічають деяку подібність до ось цієї цеглинки чорної. Ну, диму без вогня не буває, да, тобто, ну, вони реально чимось подібні, але вони не ідентичні. Мені цей подобається більше. Lalibela Memo. І остання моя сліпа покупка — це фісташка від Hermes. Аромат 23-го року на старті, да, <laughs> найперші фісташки робив Hermes. Ну, зараз ми знаємо, цей рік — це рік фісташок, напевно, дуже багато брендів випускають свою фісташку. Ну, я показувала в якомусь влозі, я купила ось таку мініатюрку, це 15 мл, купувала його на мейкапі, там була дуже приваблива ціна, в такому мішечку він іде, дуже зручно покласти з собою десь в сумочку, да, щоб обновити цей парфум. Він дуже приємний. Його робила Крістін Нажель у 2023 році, як я вже сказала. І у нас тут така лінійна піраміда, цитруси, фісташка, олива, зелений акорд. Для мене це аромат в першу чергу про оливки, про зелені оливкові дерева. Аромат дуже зелений, соковитий. Тут відчуваються цитруси, тут фісташка, ну, постольку-поскольку. Якось, я не знаю, як пахне свіжа фісташка. Всі ми з вами знаємо, як пахне солена фісташка, яку ми періодично там купуємо і їмо. Ну, блін, він дуже гарний. Тут його порівнюють з ароматом від L'Occitane Melilot. Melilot, такий жовтий флакон, дуже гарна кришка. Я знайома з цим ароматом, я з ним познайомилася на парфумерній зустрічі. Я би не сказала, що вони подібні. Той Мелілот більше про цитруси, цей більше про зелень. Мелілот від L'Occitane прекрасний аромат, дуже приємний. Я собі його відмітила і моніторю періодично там на шафі, десь, можливо, він десь з рук з'явиться, тому що я не знаю, де його купити офіційно. L'Occitane. Дуже приємний аромат. Ну, прекрасний. Цей, він все ж таки інший. Він цікавий. Мені подобаються аромати бренду Hermes, тому що вони звучать як ніша. Цей аромат абсолютно не пахне як люкс. Я маю на увазі Hermes не Twilly. Twilly – це дуже така люксова лінійка. Мені абсолютно Twilly не подобається. Сади Hermes. Всі сади звучать як ніша. Ніколи в житті не скажеш, що це люкс. Це аромати не для всіх, це не якісь аромати такого масового вжитку, як на мене. Да? Сади і колонії. Всі колонії просто, ну, неймовірно шикарні. От, цей аромат я би навіть подумати не могла. Ну як, я тільки що сказала, що Hermes це ніша. Це пахне як ніша.
Так, ці аромати не відрізняються якимись там видатними технічними характеристиками, вони не мають там шаленого шлейфу. Він досить стійкий шлейфовий, ну, години 3, напевно, буде. Це прекрасно для такого зеленого аромату. Ось такої мініатюрки 15 мл вистачить на 2 літа, напевно. Якщо не більше. Постійно в сумці тягати. Він, до речі, який у нього рейтинг? У нього рейтинг 3,8. Це досить високий рейтинг, ну майже 4, да? Дуже красивий аромат, дуже незвичний. От зелено-цитрусовий, але зелень от не проста, тому що це оливки. От прям зелені оливки. Дуже цікавий. Дуже красивий. Вважаю це вдалою покупкою. Була гарна ціна на мейкапі, я взяла. Я би всі сади хотіла би мати от в такому форматі. Це дуже зручно і швидко можна зносити. Все, друзі, ось такі були сліпі покупки у мене у березні. Якщо потрібні паралельні затести ароматів, про які сьогодні йшла мова, то пишіть про це в коментарях. І, звичайно, пишіть, чи знайомі ви з цими парфумами, про які сьогодні йшла мова, або напишіть, яку сліпу покупку зробили ви в березні, що ви собі купили і чи це було вдало, або, можливо, було якесь розчарування. Мені буде цікаво почитати, звичайно. Дякую за увагу, дякую, що провели зі мною 23 хвилини. <laughs> Бережіть себе, всім па-па.